Всіх вітаю, підписники! Сьогодні у нас гарна погода, не дуже гарний здоров'я стан, але працюємо. Буду сьогодні працювати лівою. Тут у мене гіпс, <laughs> тому будемо працювати з вами лівою рукою. Я буду працювати. І будемо використовувати такий наш бальзам, який замовляли, вам показувала. Будемо провіряти його ефективність. І будемо сьогодні ми обрізати з вами, підрізати саджанці, які висаджували осінню. Разом також знімала, вам показувала. Це у нас тут персики. Вони заокульовані, окульовані на алечі, і зараз ми будемо їх зрізати. Весь процес не буду знімати. Ось можете побачити, в нас тут ціла плантація така засаджена ними, декілька рядочків. І декілька вам покажу, щоб мали поняття, а далі вже тільки результат. Тому приступаємо. Ось ви можете бачити наш персик. Уже один ряд ми тут обрізали, ось вам покажу. Зрізали на бруньку. Чи там добре видно, сподіваюсь, добре. Сонце трішки тінить. І зверху замастюємо наші зрізи нашим бальзамом ось таким. І так уже ось один ряд у нас весь готовий, зрізали. Можете бачити аж туди до краю. А ці ще будемо зараз підрізати. Ось ви можете бачити брунька, над якою ми зараз будемо зрізати. Зрізаємо до лівою, так, суворо там знов не судіть, сантиметр над нею. Ось так. І зараз зріз будемо замастювати бальзамом. Посилання можу залишити знову, де брали. Хто, можливо, до цього не бачив, то залишу вам знову. І ось так нашим цим бальзамом, щіточкою, дивіться, як я казала, вам покажу. Томік допомагає, да? Ось така щіточка зразу. Дуже зручно. Замастили так. Ще моя помічниця одна прийшла. Евеліна, махай підписникам привіт. <laughs> І ось так. Патичок зрізаний поставили туди, щоб бачити, де, із назвою. І ось так будемо робити із кожним нашим саджанцем. Тому ось таке коротеньке відео. До зустрічі у нових!